Зруйнована, але не знищена. У Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва презентували фотовиставку світлин грецької спадщини, яка зберігалася у нині розваленому країною-агресоркою Маріупольському музеї. Картини, документи, предмети ужиткового мистецтва від 6 століття до нашої ери й до 19-го після відібрала нахабна російська рука.
Розпочалася активна фаза в 22-му році. Ми були в блокаді, і наразі музейні працівники не змогли вчасно вивезти ці експонати. І тому, коли були бойові дії, по місту велися, то музей, туди були влучання, була велика пожежа, щось згоріло, а щось потім розікрали, і всі ці експонати, які ми з вами бачимо оцифровані, наразі для України втрачено.
Грецька спадщина особлива для маріупольців, адже саме цю націю вважають засновницею міста. Ба більше, їхня історія тісно пов'язана. Етнічний народ до 18-го сторіччя проживав на території сучасного Криму, аж допоки їх силоміць не переселила Російська імперія. Те ж саме і з маріупольцями. Нині вони вимушені скитатися різними містами через того ж самого ворога. Із цієї ж причини – псевдопорятунку.
Є дарча грамота Катерини II, яка давалась грекам з Криму. Це як нам дають документи на квартиру, так що ми володіємо квартирою, так і в той час переселенцям дали цю грамоту, що вони володіють цією землею і всім Маріупольським повітом, що їм віддається на віки вічні, казала Катерина ці землі. От, і там ніби дуже цікаві є моменти в цій грамоті, бо там, наприклад, намальована така група людей, які ніби як вони прохають їх врятувати, ніби вони потерпають від чогось. І це якраз була частина того міфу російського, що нібито як кримські греки, вони самі попросили врятувати Росію від мусульман.
Усі музейні експонати наразі або знищені, або розкрадені окупантами. Не залишилося взагалі нічого. То щоб була хоча б пам'ять, маріупольці створили оцифровану копію виставки.
Там загалом було 60 тисяч експонатів, і частина цього була грецька колекція, яка взагалі була окрасою цього музею. От, і там все від килимів, там грецькі вишивки можна побачити хрести, якісь релігійні предмети. Є предмети, які були вивезені греками ще з Криму, тобто це якісь кам'яні купелі, кам'яні плити, які ще дуже давні. Картини маріупольського художника грека грецького походження Куїнджі Архипа. І це один з найвидатніших пейзажистів 19 століття. Він був належав до напрямку люмінізму.
Побачити світлини експонатів та познайомитися із їх історією може будь-хто охочий безкоштовно. Виставка триватиме протягом 2 тижнів у Центрі культури і мистецтва.
У нас буде працювати пані Наталя, екскурсовод, яка детально буде розказувати про кожний експонат, про кожну експозицію. От з 9 ранку до 18 всі бажаючі можуть прийти, у нас двері відкриті, і познайомитись, поспілкуватись, надихнутись. Можливо, хтось захоче прийти в центр Маріуполь, познайомитись з неймовірними, незламними духом людьми, От, підтримати їх. Це надзвичайно зараз.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.